Привіт, футболмани та християни! Груповий етап християнської футбольної ліги помалу добігає свого логічного завершення, і на минулих вихідних у нас пройшов вже передостанній тур, який розставив акценти та переніс доволі таки неоднозначні новини. Тому заварюйте щойно зібрані листя м'яти разом з зеленим чайком, розпаковуйте круасан з яблуком та корицею, донатьте соточку або кілька на дрони у фонд Притули чи Стерненка, бо ми починаємо. Стартанемо з вищої ліги. Тут традиційно відбулося 4 поєдинки і відкривали тур команди Юрія Фарм та Інтерагротех. Цей матч був доволі неоднозначним з великою концентрацією нервів на кожному сантиметрі поля. Почали відверто краще інтерівці, взявши на себе роль першого номеру і досить довго тиснули на ворота фармацевтів. Трохи згодом перед перервою ЮФ перебрав на себе ініціативу, маючи кілька хороших моментів, але захист їх опонентів вдало всіх їх підчистив. Друга половина вже була більш затягнутою і в'язкою, концентрувалася на захисних спроможностях колективів, і нульова нічия трималася фактично до останньої секунди, коли за шостий фол Юрія Фарм отримала дабл пенальті на свій бік. Скористався ним вдало Олексій Антіпов, який по суті став героєм поєдинку і приніс перемогу аграріям 1-0.
<laughs> Такий курйозний матч, скажімо так, весь матч 0-0 трималися. В кінці зі стандарту забив Олексій Антіпов. Як вважаєш, чи по грі рахунок і твій аналіз цього матчу?
Дуже важка гра, і ми дуже раді сьогодні перемогти і боротись далі за чемпіонство. Кожна гра для нас дуже важлива, і в цьому сезоні так виходить, що ми вириваємо перемоги на останніх секундах, можна сказати, за рахунок якогось характера. Сьогодні я вважаю, що була більш-менш нічийна гра, але ми трішки награли більше на перемогу, тому думаю, це заслужений результат.
Це репетиція, по суті, фіналу Кубка ХФЛ. Як думаєш, в кубковому матчі буде подібний результат?
Ну, думаю, що так. І ми вміємо грати в міні футбол, Юрія Фарм дуже добре це робить. Приблизно за рівнем ми десь Гідні суперники один одного, і я думаю, що і нам, і їм буде важко у фіналі, але переможе сильніший.
Колись була така команда «Дід і онуки». З неї на ФБР вони грали, з неї якби і формується зараз Інтер-АТ частково. Чи є в ідеях оновлювати якимось чином склад, щоб підсилювати молодими гравцями?
Ну, взагалі-то так, бо пацани у нас вже не молоді, але ми беремо тим, що ми зіграні, і кожен один одного чувствує, підтримує, і за рахунок цього колективу і дружби ми і вириваємо такі перемоги, як сьогодні.
Продовжуємо огляд матчем Яско з Благодаттю. Поєдинок запам'ятався хорошою грою обох суперників, великою кількістю голів, але разом із тим прогнозованістю результату. Яско був фаворитом двобою практично за всіма дописами конкурсу прогнозистів, ну і забігаючи наперед, воно так і сталося. Але не можна не відмітити, що з іменитим суперником благі грали дуже достойно і тримали планку напруги протягом всіх 40 хвилин, забивши 3 голи. Нафтовики ж зуміли реалізувати 5 своїх моментів і перемогти у цьому герці, забезпечивши собі подальше лідерство у вищій лізі. Також в цей день Кусто Агро сенсаційно з мінімальним рахунком 3-2 обіграло Гедеон, а Аріарт Авто вирвав перемогу у Windrivers Team 1-2. Відповідно до цих результатів, як вже було сказано раніше, Яско очолює турнірну таблицю. Інтерівці ж мають таку ж кількість балів та йдуть другими, а у трійку лідерів вривається Рибачук та компанія, витіснивши Гедеон на четверте місце. Продовжуємо першою лігою. Стартував тут тур мегацікавою зарубою Десни та Gentleman's Club Barbershop. Можна констатувати факт, що будь-яка гра за участі перукарів перетворюється на фонтан емоцій і з кожним туром все більше приваблює глядачів на їх матчі. Цей раз не став виключенням, незважаючи на статус суперника. А нагадаємо, що Десна є лідером першої ліги, вони дали достойний бій і поступилися лише одним голом, програвши 3-4. Наступними на зелений прямокутник 35-ї школи вийшли Атлетик та Епіцентр. Тут ситуація чимось нагадувала попередню гру, адже аналогічно з нею добротний середняк грав з одним із номінальних претендентів на Голд-лігу. Але зауважимо, що у цій дуелі емоцій, сварок та гостроти було більше, ніж гри. Першими забили Епіка, але досить швидко Атлетик відігрався і, будемо чесні, певний час навіть вів гру як фаворит пари. Ситуація змінилася вже аж у другому таймі, коли футболіст Епіцентру просто таки легендарним ударом зі стандарту заніс м'яч в дев'ятку воріт суперника. Далі пішла жорстка боротьба з постійними намаганнями забити з обох сторін, але у висновку Епік все ж втримав перевагу 2-1.
Доброго дня, ну дивіться, минулу гру ми пропускали через те, що команда Бухтана не зібралася. Десь, напевно, що не було трошки і ігрової практики, скажімо так, тиждень пропустили. Команда Атлетик, в принципі, видно, що доволі гарно нас налаштувались на матч. Було важкувато, було багато боротьби, багато фолів, така гра була жорсткувата. Але нам, в принципі, десь все-таки, напевно, я рахую, що ми заслужено виграли. Наш захисник Владислав забив доволі красивий м'яч. В принципі, він виявився переможним. Я думаю, що все-таки заслужено виграли, але трішки нам все-таки понервували трішки наприкінці, напевно, що матчу, тому що було декілька небезпечних моментів в команди Атлетика. Але я думаю, що, в принципі, по закономірності ми закономірно виграли цей матч і крокуємо далі по турнірній таблиці.
Наступне коло, якщо не помиляюсь, не коло, наступна гра у вас остання, правильно?
Да, з командою Аякс, але сьогодні я бачив, що вони не зібралися, не знаю, як там буде наступний раз, але будемо налаштовуватися, якщо буде гра, то будемо грати тільки на перемогу.
Вам вирішує Gold Ліга чи Silver Ліга ця остання гра, чи вже ні?
Ну, як сказати, напевно, що вирішує, тому що у нас різниця з командою Полум'я тільки в один заліковий пункт, і тому треба краще виграти і собі спокійно бути впевненим, що пройдемо далі.
Ще два матчі у цій лізі, на превеликий жаль, не відбулися через неявку Аяксу та Бухтауну, але ми віримо в те, що колективи будуть продовжувати брати участь в змаганнях та підтримають загальний дух своїх одноклубників. Ну а турнірна таблиця першаків за крок до золотого розподілу виглядає наступним чином. Ну і тепер до другої ліги. У матчі туру Фенікс лише з мінімальним рахунком і скандалом поступається незламним 0-1. Куба громить Олд Сіті 7-1, а на наступних двох іграх ми зупинимося детальніше. Вінсіті з командою «Ми вінничани» починали свою зустріч одразу ж з динаміки. На мою думку, обидві команди у цьому сенсі себе показують на високому рівні завжди, адже мають у левовій своїй долі молодих і енергійних гравців. У сенсі ж реалізації своїх моментів кращими все ж відповідно до рейтингу та статистики були містяни. Майже тески Ман-Сіті змогли забити 4 голи та вдало тримати гру під контролем. Їх захист, до слова, допустив лише один м'яч до сітки від вінничан, і це досить таки хороший результат, який додає їм до копилки ще плюс 3 бали, які точно стануть в пригоді їм у голдлігових змаганнях. Закривала ігровий день Вінфілд з Арпалом. Зустріч вийшла рівною та бойовою. Вінполовці практично усі 40 хвилин матчу грали першим номером, але Арпал добряче відігрував в захисті і навіть в першому таймі ледь не забив, зловивши вашого покірного слугу на обрізці, після чого, по суті, не потрапивши у пусті ворота. Єдиний у цій грі гол був забитий за 5 хвилин до фінального свистка, реалізував його Олександр Костик, за що його й було визнано кращим гравцем цього матчу. Вінфілд не без проблем, але добуває свою перемогу, утримуючи друге місце турнірної таблиці, яка прямо зараз знаходиться на ваших екранах.
Ну, я вважаю, що знов таки реалізація, ну це банально і не вистачило, я не знаю, якоїсь свіжості, хоча в нас було замін більше, ніж у суперника, але суперник якось налаштовується, у нас другий матч з ними 1-0, і важка дуже гра, в кінці забиваємо, там трошки нервово. Хочу подякувати супернику, вони дали такий гарний бій, навіть ми на таке не розраховували, і хочу побажати своїй команді кращої реалізації в наступних матчах.
Зрозуміло. І в розрізі того, що ми потрапляємо в Голд-лігу, як вважаєте, хто основним буде суперником на лідерство?
Я думаю, що так само четвірка. Ну, то логічно, що чотири команди, але так само всі команди і Вінсіті сьогодні показали, і Незламні, і Куба. Що, ну, навіть важко спрогнозувати, тому що буде інший настрой. Я думаю, що люди під кінець сезону ще, можливо, зіграються краще, хто там заявився новий у різних команд, у нас. Що важко спрогнозувати. Ну, ми будемо боротися за найвищі місця, а там покаже футбол.